Я родився, виріс в Кривому Розі, одружився, діти, тут моя сім'я. І коли почалась війна, я зрозумів, що потрібно йти, хто як не ми. Краще ту навалу зупинити там, десь на кордоні, ніж вони зайдуть сюди і наші домівки займуть. До війни я працював на нашому металургійному підприємстві. Звідти я пішов на війну. 93-я бригада Холодноярівська. Мотопіхотний батальйон. Працювали і на Іванківському напрямку, і під Бахмутом. І поранення я отримав в Кліщіївці. На протипіхотну міну наступив, де втратив кінцівку. Був у свідомості, я все розумів. В мене була ще рація, мене несли, я це все, я 300-й, важкий, все. Тобто я ще керував цим всім евакуаційним процесом самого себе, как би, дякувати хлопцям, які мене не бросили, які їм було важко, але мене тягнули, витащили, винесли. В Тернополі проходив реабілітацію, протезування. Після реабілітації звільнився зі служби і вернувся на своє робоче місце, де працював. Тобто я майстром працював до цього і на те ж робоче місце я і повернувся. Діти, звісно, коли я приїхав, зразу так менше здивувалися, а потім каже: "Папа, дуже гарна в тебе ніжка". Тобто і допомагають мені. Трішки мобільність, звісно, трішки вона не такий скоростний, як я був раніше, але спорт зараз дуже велику нішу займає в моєму житті. Стараюсь там два рази в неділю в тренажерний зал, там раз в неділю у нас волейбол і настільний теніс. Тобто кожен день в мене повинно там 2-3 години на день я приділяв спорту. Ну, вдома є в мене будинок, і как би, є чим постійно все одно, то есть якісь там десь там щось підкрутити, зробити, пополивати треба і підстригти треба. Дружина говорить: "Давай мені для квітів зроби там альтанку якусь там мені там з дерева", то все це я все роблю, то все це мені подобається. І, ви знаєте, хотілося б, мабуть, все одно продовжувати займатися спортом і давати приклад хлопцям з такими важкими пораненнями, що життя не закінчується, треба рухатись далі. Тільки ми самі можемо його зробити це. Ми там змогли, чому тут ми не можемо? Все це реально. Да, трішки кожному Комусь менше часу, комусь більше, комусь треба підтримка. Це дуже важливо, що нас збирають так от, ветеранів, можемо так от якісь досягнення показати. Це підіймає нам бойовий дух. У мене дочці 3 роки, сину 12. Я розумію, що мені потрібно продовжувати далі жити. Я хочу своїм прикладом йому показати, що що б не трапилося в житті, треба продовжувати жити далі. Впав, піднявся, йди, біжи. Тобто ніколи не зупинятися. Людина, якщо захоче, вона без меж. Я так вважаю.